Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ 9. Відстань між тим, де ви перебуваєте зараз і де хочете бути, це на краще. Наші мрії завжди великі. Це допомагає нам рости всередині них. Джозі Бісет. Я працювала з одним менеджером, назвемо його Джейк, який хотів отримати підвищення на посаді, а його компанія на той момент перебувала у стані серйозної реорганізації. Якось раз він поскаржився мені на відсутність розуміння із боку керівництва, а заразом і на все, що, на його думку, було не так у компанії. Я попросила Джейка подумати про те, чого він хотів, а не про те, чого побоювався. Якби ти міг вплинути на ситуацію, чим би ти хотів зайнятися? Насправді, я хотів би стати директором із маркетингу, зізнався Джейк. У мене багато ідей, які можна реалізувати, але вони мене ніколи не візьмуть на цю посаду. У мене немає досвіду роботи у маркетингу. Навіть не думай про це, відповіла я. Просто уяви, що саме ти хочеш, і в такий спосіб збільшиш свої шанси на успіх. Я розповіла Джейку про те, що прочитала у Роберта Фріца щодо моделі роботи позитивної свідомості. Людям властиво впадати в зневіру або відмовлятися від своїх ідей, коли вони усвідомлюють дистанцію між тим, де перебувають зараз, і тим, де хотіли б бути. Але Фріц пише про те, що така відстань на краще. Він називає це творчим потенціалом. Відповідно до законів фізики, енергія рухається шляхом найменшого опору до більш стабільного стану, який цей потенціал реалізує. І такий більш стабільний стан – те місце, де ти хочеш бути, а не те, де ти перебуваєш зараз. Варто тільки сильно захотіти, і ти побачиш, що все буде змінюватися так, як ти бажаєш. Я справді дуже хочу, але як мені цього домогтися? Запитав Джейк. Не знаю, відповіла я, але не думай занадто багато про це. Можливо, не варто загадувати. Просто роби якісь кроки у напрямку найменшого опору і періодично оцінюй, наскільки наблизився до своєї мрії.
У Джейка були сумніви, але він хотів спробувати. Ми разом із ним розглядали різні сценарії, аналізували робочі моменти, накидали маркетингові плани і намічали дії для досягнення його мети. Ми обговорювали тих, хто міг би йому посприяти, і говорили про те, як цих людей можна привернути на бік Джейка. Через місяць він зателефонував мені. Ви не повірите, завтра мене офіційно призначать директором із маркетингу. Я посміхнулася. Це може здатися чарами, але я надто часто бачила, як цей метод працює, тому не здивувалася. З'ясуйте, чого ви прагнете. Чесно скажіть собі, де ви зараз перебуваєте відносно своєї мрії, і дійте. У вас усе складеться якнайкраще. Ви зможете подолати ту відстань, яка відділяє вас від мрії. У книжці «100 шляхів самомотивації» я прочитала про те, що Арнольд Шварценеггер використовував точно такий самий підхід. У ті часи, коли він був ще просто накачаним бодибілдером із яскраво вираженим австрійським акцентом, він сказав Стіву Чандлеру, який працював спортивним журналістом: «Я стану найкасовішою зіркою в усьому Голлівуді». Чандлер скептично поцікавився, як він збирається цього домогтися. Так само, як і в бодібілдингу, пояснив Шварценеггер. Потрібно створити уявну картинку того, ким би ти хотів стати, а потім вживатися у створений тобою образ і почуватися так, наче ти вже всього домігся. Але якщо все так просто, то чому більшість людей досі залишаються на колишніх позиціях? Одна з причин, як стверджує Фріц, полягає у тому, що ми не завжди достатньо сильно хочемо змін або не віримо в те, що заслуговуємо на них. Тому застрягаємо на половині шляху між тим, де перебуваємо зараз, і тим, чого за нашими твердженнями хочемо досягти. Якось мені довелося консультувати одну жінку, яка хотіла змінити роботу. Ми з'ясували, чого вона хотіла, але не більше того. Я могла б займатися цим, цим, ну або цим. Коли я намагалася підштовхнути її до дії, у неї на все були свої відмовки. Це не підходить за часом, тому що я ходжу до спортзалу. У мене немає бажання знову чогось вчитися. І взагалі я хочу більше часу проводити зі своїми дітьми, це для мене головне. Мені відразу стало зрозуміло, що вона так і залишиться на своїй колишній роботі.
Ваше бажання – це те, що надає вам сили для початку активних дій, спрямованих на досягнення поставлених цілей. Тож ви маєте хотіти реалізації своєї мети і вірити в те, що вона досяжна, навіть якщо поки що не знаєте, яким чином це буде зроблено. Фріц зазначає, якщо ви обмежуєте свій вибір лише тим, що вважаєте найбільш можливим або розумним, то тим самим позбавляєте себе зв'язку зі своєю справжньою метою. І тоді все, що вам залишається, це компроміс. Тож не бійтеся ставити перед собою великі цілі. Творча сила буде на вашому боці. Позбавляємося непотрібних речей. Чи стала б та людина, якою ви хочете бути, зберігати це все? Я щойно розлучилася, переїхала до іншого штату зі своїми 3 дітьми і перевезла речі, каже Джейн. Уперше за останні роки усі мої речі були в одному місці. Я подивилася на свій маленький будинок, заповнений непотрібним скарбом. Барбі, весільними ляльками, янголятами, посудом, одягом десятирічної давності. І подумала: о Боже, у кого ж це все накопичилося? Я хотіла позбутися усього пов'язаного з минулим, щоб звільнити місце для майбутнього. Тому вирішила перебрати усі речі, ставлячи щоразу одне й те ж саме запитання. Чи стала б та людина, якою я хочу бути, зберігати все це? У перший вечір я розібрала посуд. Наступного дня взялася за ляльок. У результаті я зібрала 5 коробок. Одну для продажу на eBay, іншу для друзів. Третя коробка пішла на благодійність, четверта – у сміттєвий контейнер. І тільки в п'яту коробку я поклала те, що хотіла залишити собі. Не знаю, чого мені це коштувало. Я взяла день на роздуми, але потім, щоб не передумати, швидко завантажила коробки в машину і розвезла туди, куди планувала. Уся операція зайняла близько місяця, але зате я потримала в руках кожну річ і змогла усвідомити, потрібна вона мені чи ні. Тепер, купуючи щонебудь, я запитую себе, чи буде моя покупка відображати той спосіб життя, який я веду зараз. Ви знаєте, це насправді допомагає мені рухатися далі після розлучення і додає сил.
Розділ 10. Не той час – найкраща пора для початку змін. Кожна успішна людина, про яку я коли-небудь чув, діяла в тих обставинах, у яких вона перебувала, і не чекала, що наступний рік буде кращим. Едгар Уотсон Хоу. Тріна сиділа без роботи 5 років. Вона не могла сконцентруватися на пошуках, бо, за її словами, занадто багато речей відбувалося у житті. За цей час помер її кіт, бойфренд пішов до іншої, 6 разів приїжджала в гості мама, лопнула водопровідна труба у квартирі. Список можна продовжувати. Що б не відбувалося, у Тріни завжди була одна відмовка – не той час для того, чого вона хотіла отримати найбільше у світі – роботу, наповнену сенсом. Але є одна річ, яку Тріна ніяк не може зрозуміти. Для дії не існує правильного часу. Життя йде своїм ходом, із підйомами і спадами. І тому одним із секретів успішних змін є вміння знаходити золоту середину. Доктор Памела Пік, експертка із фітнесу, стверджує, що якщо ви, наприклад, хочете бути в найкращій формі, а ваша мама лежить у лікарні, то вам варто більше ходити пішки до лікарні. Іншими словами, потрібно знаходити баланс між тим, що є пріоритетом для вас особисто, і тим, що необхідно зробити для інших. Ось чому так важливо переконатися в тому, що ваша мета дуже значуща. Зазвичай ніхто не змушує нас змінюватися. Ми повинні самі встановлювати для себе пріоритети. Інакше виконання бажань буде завжди відкладатися через зростаючу кількість обов'язків. Нещодавно я почала працювати з жінкою, топ-менеджером, яка хоче змінити роботу. Вона заміжня, має дітей, а робота вимагає значного напруження. Донька цієї жінки нещодавно перейшла до середньої школи і потребує підвищеної уваги. Корпорація, у якій працює моя клієнтка, скорочує чисельність персоналу, і на плечах цієї жінки лежить велика відповідальність за багато чого, що там відбувається. Не найкращий час для змін. І справді, вона була настільки зайнята, що до зміни роботи не доходили руки.
Моя клієнтка насправді хоче змінитися і наполегливо йде до мети. Що вона зробила заради цього? Вона дослухалася до іншої моєї поради, я розповім про неї пізніше, і поставила собі конкретне завдання – піти з роботи до 1 листопада, для чого зосередилася тільки на цьому завданні, а не на глобальній меті. Зараз ця жінка готується до програми атестації, необхідної для її нової роботи. Вона знайшла надійну підтримку, щотижня зустрічаючись за обідом із подругою, у якої приблизно такі самі обставини, і в такому самому графіку, зі мною, і розглядає усі затримки як можливість навчатися. Але ніколи вона не розпочала б активних дій, якби сказала сама собі, що колись настане інший, більш сприятливий час. Звичайно, бувають винятки. Якщо ви зламали ногу, то явно не час починати бігати. І, до речі, я нещодавно прочитала про те, що жінкам набагато легше кинути палити протягом 10 днів, починаючи із третього дня менструального циклу, ніж у будь-які інші дні. Тільки 25% жінок, які кидали палити таким чином, знову поверталися до цієї звички, на відміну від 75% інших, які намагалися кинути палити в інші дні. Це доводить взаємозв'язок між бажанням палити та гормональним фоном. Для більшості з нас часові рамки не означають нічого. У коледжі у мене був приятель, який говорив: «Я почну робити завдання о 9:00». Потім він дивився на годинник, який уже показував 9:10. «Ой, ну гаразд, почну через годину, о 10:00». І так далі. Ми сміялися над ним, але насправді він просто тягнув час. І жодні чари не змусили б його почати роботу через годину. Те саме відбувається, коли ви хочете почати щось робити із 1 січня, після від'їзду кузена, який гостював у вас, або після того, як добре відпочинете під час вихідних. Моя подруга Молі Фуміа змогла написати вже 3 книжки, виховуючи при цьому 6 дітей. Вона зробила це, розсудивши, що кращої можливості втілити свою мрію стати письменницею у неї не буде. Чи стала вона писати більше, коли наймолодший із її дітей пішов до школи на повний день? Звичайно, але вона почала це робити задовго до того, як отримала майже ідеальні умови роботи. Але ж водночас їй доводилося і в м'ячик гратися, і до дитячого садка їздити, і за хворими дітьми доглядати.
Цілком імовірно, що для вас ще не настав час щось змінювати у своєму житті. Перешкоди цьому завжди будуть, повірте. Я часто раджу усім, хто до мене звертається, розглядати цей факт як випробовування їхньої власної готовності до змін. Іншими словами, чи готові ви всерйоз зайнятися спортом, знайти справжнє кохання, припинити витрачати гроші на безглузді покупки і зробити все це попри перешкоди. Прислухайтеся до свого серця. Якщо воно скаже так, то у вас усе вийде. Як мовиться у старому прислів'ї, було б бажання, а можливість знайдеться. Не той тиждень, щоб кинути курити. Майже всі пам'ятають кумедний уривок із фільму 80-х «Літак», де герой Ллойда Бріджеса, голова диспетчерського управління аеропорту Чикаго, який нарікав на складну, майже катастрофічну ситуацію, сказав: «Я обрав, вочевидь, не той тиждень, щоб кинути палити». Згадує фахівець зі зв'язків із громадськістю Сюзан Мокіа. А далі, у міру настання небезпеки протягом фільму, він заявив, що це був не той тиждень, щоб кинути нюхати клей і вживати стимулятори. 29 серпня 2005 року я сама стала такою ж, як герой Ллойда Бріджеса. У той час, як по радіо говорили про жахливі наслідки урагану Катріна, я лежала в ліжку із антинікотиновим пластиром на руці, зі щуленим шлунком, вся в сльозах. За 3 дні до цього я остаточно вирішила порвати зі своєю 30-річною звичкою. І єдиним, що я могла сама собі сказати, було не той тиждень, щоб кинути палити. Картина евакуації із конгрес-центру у Новому Орлеані із криками постраждалих про допомогу змусила мене спуститися до чоловіка у сад біля будинку, щоб зробити кілька затяжок його сигарою, сподіваючись послабити страждання. Легені зводило від болю, але я швидко зрозуміла, що цього робити не варто. Болі нікотинового голодування не йшли ні в яке порівняння із почуттями, які я відчувала після страшних повідомлень про постраждалих під час урагану. І тоді я твердо вирішила, що ніколи не дозволю собі ще одного. Можете собі таке уявити? Моя звичка була настільки сильна, що в момент стресу я моментально повернулася б до неї.
Замість цього я знову пішла до себе нагору і лягла в ліжко, riдаючи і молячись за жертв урагану і за себе також. Створюючи ці рядки, я думала, що минуло цілих 30-40 днів відтоді, як я кинула курити. Абсолютно точно найгірший час був уже позаду. Раніше, починаючи боротьбу із курінням, я періодично відчувала гнів або жалість до самої себе, але мене рятував папір із гаслом «Живи з цим», нагадуючи про те, що це було рішення, яке стосувалося життя або смерті. Чи вважала б я за краще покурити, щоб заспокоїти свої нерви і почуття під час тих страшних подій із Катріною? Природно. Але я зрозуміла одне. Тим самим часом був саме той момент, коли рішення кинути палити було остаточним, тож я втрималася, знаючи, що очікувати настання відповідного тижня можна було ще дуже довго. Розділ 11. Уявіть ваше чудове майбутнє і себе в ньому. Така людська натура. Якщо врятувати того, хто тоне, покласти його на березі під сонцем, дати йому гарячий шоколад із солодощами на додачу, він у результаті ще звинуватить тебе у своїй застуді. Джон Джей Чепмен. Я завжди намагаюся знаходити здоровий глузд у будь-яких обставинах. Нещодавно почула про молодого чоловіка, який хотів брати участь у родео, за правилами якого потрібно зуміти протриматися на спині бика 8 секунд. Протягом перших 6 місяців хлопець увесь час сумнівався. А що буде, якщо бик мене скине? Або ще гірше затопче? І, звісно ж, бик його скидав до закінчення належних 8 секунд. Невезучий ковбой вирішив змінити тактику негативного мислення. Він вирішив поміркувати про позитивні моменти. Куди я подіну стільки грошей? А роздавати стільки автографів теж нелегке заняття. Тепер наш герой – чемпіон США з родео. Як показує приклад із ковбоєм, розмірковуючи негативно, ми створюємо безліч внутрішніх перешкод у своїй свідомості, які підвищують імовірність невдачі. Наш емоційний мозок намагається відвести нас від можливого болю, тому навмисно чи підсвідомо ми відмовляємося від подальших дій. І навпаки, якщо вдається концентруватися на позитивних результатах, емоційний мозок допомагатиме рухатися далі у перечутті задоволення.
Іншим доказом дієвості такого підходу є те, що, згідно з дослідженнями нейрофізіологів, ми, люди, мислимо шаблонами, а не фактами. Саме ці шаблони і визначають те, як ми думаємо. Нам можуть бути надані факти, каже Джордж Лакоф, професор когнітивної психології та лінгвістики із університету Берклі. Але для набуття практичного сенсу вони повинні вбудуватися в ту картину, яка вже існує у нашому головному мозку. Інакше факти там надовго не затримаються. Ми їх не чуємо або зовсім не сприймаємо як такі. Я думаю про те, що шаблони думок і поведінки – це плід історій, які ми весь час повторюємо самі собі, тому наш мозок намагається не сприймати іншу інформацію. Як це співвідноситься зі змінами у житті? Дуже просто. У кожного з нас є шаблонне мислення, власний досвід або історія з життя, які визначають нашу поведінку. Без зміни шаблону важко домогтися будь-яких змін. Я знаю одну жінку, яка абсолютно впевнена в тому, що чоловікам не можна довіряти. І досі продовжує так думати. Гадаєте, так відбувається тому, що поруч немає надійних чоловіків? Звичайно, це неправда. Але вона вперто продовжує залишатися вірною своєму шаблону поведінки, фільтруючи ті випадки, коли зустрічає справді вартого уваги чоловіка. Ось ще одна історія про те, як нам заважають наші шаблони. Я працювала з Крісом, чия зайва вага становила близько 20 кілограмів. Мені здається, я зараз важу більше, ніж будь-коли, скаржився він. У родині мене завжди називали жирним. Коли я дивлюся на свої фотографії, зроблені у підлітковому віці або в 20 з невеликим, я бачу, що там виглядаю цілком нормальним. Але в моїй родині всі просто схиблені на своїй вазі, тому образ жирного хлопчика закріпився у моїй підсвідомості. Я ніколи не помічав своєї ваги доти, доки не став саме таким, як зараз, жирним. А можливо, причина саме в тому, що моя сім'я завжди мене в цьому переконувала. Кріс буквально наїв свій шаблон і без змін у власній свідомості ніколи не впорався б із проблемою. Один зі шляхів зміни способу думок і поведінкового шаблону, як у того ковбоя, полягає у створенні нової, позитивної картини свого майбутнього. Потім процес необхідних змін піде легше, тому що у вас з'явиться бачення того, до чого ви прагнете.
Коли Кріс почав працювати над картиною свого майбутнього, він побачив себе людиною нормальної ваги, не болісно худою, як член його сім'ї, але й не настільки повною, як зараз. Цікаво, що у своєму позитивному майбутньому він побачив нове ім'я – Крістофер. Він уявляв себе таким, що гуляє з дружиною. Його свідомість намалювала нормальний тиск і відсутність зайвого холестерину. Він хотів знову їздити на велосипеді, як колись любив хлопчик Кріс. Натхненний образом Крістофера, Кріс узявся за роботу над собою. Зараз, через 2 роки, він уже розмірковує про марафон. Далі я пропоную вам прослухати лист із майбутнього, написаний жінкою, чиєю метою була купівля будинку і переселення в нього без зайвих неприємностей за день до свого переїзду. Утім, дивіться самі, який здоровий глузд з'являється у описі картини майбутнього. Дорога сьогоднішня Діна. Як добре, що ти зібралася переїхати в інше місто без властивого тобі нагнітання обстановки. Я знаю, що це далося тобі нелегко, але ти змогла зберегти присутність духу у цьому хаосі. Ти навчилася тверезо міркувати і вже не робиш безглуздих покупок, чим часто грішила раніше. Ти і твоя сім'я тепер житиме по-новому у нормальному режимі, і вам більше не доведеться переживати через прикрі дрібниці. Ти витягла із цієї ситуації кілька корисних уроків, завдяки чому намічений переїзд пройде легко. Перше. Ти зберегла свій особистий простір, і всі необхідні речі завжди у тебе під рукою. Друге. Ти не кричиш на Сема, якщо щось іде не так. Адже, як правило, це не його вина. Тепер ти не кричиш і на всіх інших. Обслуговуючий персонал і продавці із більшою імовірністю допоможуть тобі, якщо ти будеш розмовляти нормальним тоном. Третє. Ти приймаєш допомогу від тих, хто щиро хоче тобі допомогти, і ввічливо відмовляєшся від допомоги людей, які хочуть тобі її надати в обмін на щось інше. Четверте. Ти пам'ятаєш про те, що ніщо не вічне у цьому житті. Усе мине, і це теж великі слова. Дзвінок із вашого майбутнього.
Для того, щоб створити позитивний образ свого майбутнього, напишіть собі листа із власного далекого майбутнього. Уявіть, що минув рік, і ви домоглися того, чого хотіли. Ви схудли, стали щасливішими, знайшли своє кохання, навчилися сприймати життя позитивніше. Ви пишете з майбутнього собі теперішньому про те, як добре вам у ньому живеться, з чим ви зіткнулися у результаті змін. Безумовно, стали на рік старшими і мудрішими. Дізналися багато чого, що допомогло вам досягти мети. То про що ж іще ви маєте написати собі в такому листі, щоб ваше майбутнє життя заграло яскравими фарбами?